Так, добрий день, восьмий клас. І в нас все теж розв'язування рівнянь, які зводяться до квадратних. Начнемо. Ну, з якогось такого ніби. Нехай буде х мінус два на х мінус два дорівнює три. Є ось таке рівняння. З першого вигляду воно не квадратне, ніяке, тому що тут нема степеня показничка біля х ніде. Але в процесі розв'язання воно все ж таки по ходу вийде, мабуть, квадратним. <clears throat> Перш за все, нам якось треба відділити х. Ну, по, по, намагатися, щоб його відділити, треба, ну, звести ніби подібні доданки, да? Х тут, х тут, його якось треба відняти. Для того, щоб відняти дріб ніби від дробу, ми сюди можемо вальнути одиничку, це також дріб, х що ділиться на один, тут два, що ділиться на х мінус два. Щоб їх відняти, нам потрібно звести їх до спільного знаменника. Спільний знаменник для одинички для х мінус два, ну, в принципі, х мінус два підійде, бо на одиницю ділиться будь-яке число. Якщо спільний знаменник х мінус два, тоді сюди додатковий множник х мінус два, сюди один. Х потрібно помножити на х мінус два, х на х. Х квадрат, х на мінус два, мінус два х. Далі що у нас залишається? Мінус два і дорівнює три. Ось. В процесі розв'язання ми бачимо, що появився такий тут квадратик. Тепер дивіться. Дорівнює три. Добре. Це ще не все. Ми знаємо, що для розв'язання... Давайте так, щоб я не забувся. Коли в нас є невідоме у знаменнику, ми маємо виконати таку штуку, як визначити область допустимих значень. Область допустимих значень у нас є х відняти два у знаменнику. Риска дробу означає дію ділення, а ділити на нуль не можна. Тобто х відняти два не має дорівнювати нулю. А звідси ми маємо, що х не має дорівнювати два. І ми його собі обвели, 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 запам'ятали. Це зайвий розв'язок, який могтиме, могтиме вискочить, могтиме не вискочить, але робити це потрібно обов'язково. Йдемо сюди. Отримали ніби вже квадратне рівняння. Для квадратного рівняння ми знаємо, що з правої сторони рівняння у нас має стояти нуль. Погнали. Тобто ми маємо перекинути сюди ще трійочку. Х квадрат мінус два х мінус два, що ділиться на х мінус два, відняти три дорівнює нулю.
Сюди аналогічно до того ми підписали одиничку, спільний знаменник також х мінус два. Домножимо сюди на х мінус два, а сюди домножимо на один. Х квадрат мінус два х мінус два. Ну, це все, що множиться на один. Відняти три на х, три х. Мінус на мінус дасть плюс, три на два шість. Плюс шість. І в знаменнику х відняти два. І це дорівнює нулю. Ось що ми маємо. Ну, дивіться. У нас, ще раз нагадую, риска дробу означає дію ділення. При діленні, коли ми отримуємо нуль, правильно, якщо ми нуль ділимо на щось. Бо на нуль ділити не можна. Ми нуль ділимо на щось. Отже, чисельник тоді в нас має дорівнювати нулю. Х квадрат мінус два х мінус два мінус три х плюс шість має дорівнювати нулю. А оця штука нулю не дорівнює, ми вже записали. Ну і зводимо подібні доданки. Х квадрат залишиться. Мінус два х мінус три х мінус п'ять х. Мінус два плюс шість буде плюс чотири дорівнює нулю. Далі розв'язуємо, як звичайно, беремо дискримінанта, знаходимо дискримінанта, ну і розв'язок перший, розв'язок другий. Або ж можна взяти теорему Вієту, тоді х один помножити на х два має дорівнювати чотири, а х один плюс х два має дорівнювати п'ять. Добуток вільному доданочку, сума другому з протилежним. Два числа, які в добутку, в добутку дають чотири, це може бути два і два, чотири і один. чотири помножити на один буде чотири. чотири додати один буде п'ять. Значить, х один менший дорівнює один, х два дорівнює чотири. Ось і наші розв'язки. Дивимось сюди, не співпало, не співпало. Значить, оце і є розв'язком нашого початкового ось цього такого рівняння. Така штука. Ще раз, не забуваємо область допустимих значень. Ну і теорему Вієта можна використовувати, можна знаходити дискримінант. В такому випадку дискримінант у нас дорівнює b квадрат, п'ять до квадрату двадцять п'ять, мінус чотири, а це чотири на чотири шістнадцять, двадцять п'ять мінус шістнадцять дев'ять. Мінус b п'ять мінус три, що ділиться на два, два на два один, п'ять плюс три вісім, що ділиться на два, чотири. Все правильно. Це один з видів, ну як один з видів, їх є дуже-дуже багато. Будь-які отакі, які мають там чисельнику невідоме, в знаменнику щось там невідоме, мабуть, будуть зводитися до квадратних, а то ще й погірше. І ще один такенький підвид, я вам вже про нього говорив, воно називається біквадратне рівняння. Біквадратне, то є подвійне якесь квадратне рівняння. А, візьмемо таке. два ікс у четвертому Мінус три, мінус три ікс квадрат, мінус дванадцять дорівнює нулю. Ось, рівняння біквадратне, бо тут четвертий степінь, другий і потім немає нічого. Для цього ми вводимо заміну змінної, нехай х квадрат дорівнює t. І зразу сюди я запишу тоді х дорівнює корінь з t. Ну, на всякий пожарний, да? Х дорівнює корінь з t. Якщо х квадрат дорівнює t, то сам х дорівнює корінь з t. І що ми маємо? Переписуємо два t квадрат мінус три t мінус дванадцять дорівнює нулю. Ось що ми маємо. Все класно. А, ну і тут, мабуть, треба дописати, що все ж таки плюс-мінус корінь з t. Далі беремо дискримінант уже. B квадрат три до квадрату дев'ять, мінус чотири, що множиться на два, що множиться на мінус дванадцять. чотири на дванадцять сорок вісім, сорок вісім на два дев'яносто шість, дев'яносто шість плюс дев'ять. Так, дев'яносто шість плюс дев'ять, сто п'ять чи що? сто п'ять. Ну, дивимося ще раз. B квадрат три до квадрату мінус чотири, що множиться на А і на С. Все правильно, сто п'ять. А, що ми маємо? Тоді Т один, Т два. Не ікс один, ікс два, а Т один, Т два, бо у нас квадратне рівняння відносно t. Мінус b це буде три, мінус корінь сто п'ять на два а на чотири. І Т два три плюс корінь сто п'ять також на чотири. Отак. Корінь сто п'ять треба якось нам роздерти, було б непогано. Ну, навіть не знаю. Так, сто п'ять на що ж воно поділити? На чотири не ділиться, на три, один плюс п'ять, шість ділиться. сто п'ять поділити на три, що у нас вийде? тридцять п'ять теж нам нічого не дає. На тридцять п'ять нам нічого не дає. М-м-м. Ну, мабуть, так і залишимо. Мабуть, так і залишимо. І тут, і тут так залишимо собі. У нас є таке t, сто п'ять ми ніяк розкрутити не можемо. Вертаємося до ось цього значення, що ікс один дорівнює ікс два дорівнює, да? Ну, виходить, Т один, Т два. А, ще одненьке.
<clears throat> Корінь із сто п'ять явно буде більший, ніж десять навіть. І від трьох, якщо ми віднімемо десять, це число вийде від'ємним. Якщо це число у нас виходить, отут виходить у нас менше нуля, вертаючись до цієї заміни, вона у нас працювати не буде, бо з числа від'ємного ми корінь взяти не можемо. Значить, ця штука у нас не підходить. Ідемо сюди. Додатнє, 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 значить, це буде все класно більше нуля. Тоді ми цю штучку поки що заберемо. І напишемо, що х дорівнює плюс-мінус корінь із те два. І це дорівнює плюс-мінус корінь із три плюс корінь із сто п'ять і поділити на чотири. Отакий у нас розв'язок. Плюс і мінус. Ну, що ми можемо єдине взяти, це корінь з чотирьох. Буде тут три плюс корінь із сто п'ять в чисельничку, а в знаменничку буде корінь з чотирьох просто два. Ну і не забувати, що і плюс, і мінус. Тобто ми маємо два розв'язки. Один плюс, напишу, що х дорівнює плюс-мінус три плюс корінь із сто п'ять, що ділиться на два. Ось такий у нас розв'язок. Ще раз. Таке рівняння зводиться до квадратного. Біквадратне рівняння зводиться до квадратного заміною змінної. І все.